Ласка, пустіть хату, бо далека в нас дорога. Хочемо колядувати і славити Христа Бога.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, нам святими вами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зійшли всім нам долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Із кованих дубових скринь прещедрими руками Господь небес блакитну синь прикрашує зірками.
Як свят вечірня надійшла година, ясна зоря на небосвіт зійшла. Марія мати повивала сина, утішена Ісусом нарекла.
Перш ніж стемніє снігова дорога, нам засвітить зірка вечорова.
Сповістить нам звістку, чарівну різдвяну, хвалу заспіваємо великому пану. Бо вночі сьогодні Ісус народився і увесь хрещений світ розвеселився.
Народився Бог Месія, в світі.
Містечку добрі. Прийшли лемки у кресаня і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях. Прийшли лемки у кресаня і місяць круглий принесли. Тишуйте свій срібла сані, стелите сніжинка вогонь, то ти в санях, ти в сані, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тишуйте свій срібла сані, святься різдвяні ліси, то ти в санях ясна пані, очі наче у серни, очі наче у серни. Сходить сонце у крисані, спить слов'янське дитя. Ідуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Тишуйте свій срібла сани, тишуйте свій срібла сани, тишуйте свій срібла сани. Зірка в Вифлеємі ясно засвітила, аж на Україні звістку сповістила, що пречиста діва сина породила.
Найрадість серця засіяє і Богу пісня най лунає, бо торжественний час настав. Це незвичайний гість явився, з Марії Діви воплотився і до людей він завітав.
У вертепі, у стаєнці ми побачили дитятко, мале Боже отрочатко. Його мати пеленає. Опікун Йосиф старенький їй в усьому помагає, а дитятку хор ангельський стиха пісеньку співає.
Діва непорочна і Йосип старенький, у Бога просять ласки дитині маленькій. Маленький Ісусик у яслах родився, щоб спасти народ весь, на світ появився.
По всій Україні явилась новина. Пречиста єдина діва сина породила. Веселіться, люди, веселіться нині, зійшла Божа ласка у святій родині.
Ну стій, стомилась вже, вже й ніг не відчуваю. О, пекло, бліда, як смерть.
Цить, накаркаєш.
Ти права. Не хочу їй знову пояснювати, де я взяла свій чарівний браслетик. До речі, а куди ми йдемо? Ти мене з теплого ліжечка видягнула, я навіть шерсть не встигла розчесати.
Тобі б твої тараканів в голові розчесати. Ну, не ображайся, ну вибач. Ну розумієш, просто я ще ніколи не була за межами пекла.
А я тут до чого?
Ти ні до чого. Просто розумієш, дехто з наших розказує, що в цей час на землі люди святкують якесь дивне свято, яке робить їх неймовірно добрими, чесними і їх всіх об'єднує. Я хочу покласти цьому край.
Ну а я тут до чого?
Ти ні до чого, але тобі не хочеться стати кимось більшим, ніж просто розпалювачем смоли.
І що ти пропонуєш? Спалити землю? Ну ти ж сама розумієш, такий потік бажаючих. Погрітися в наших казанах, пекло не переживай.
Землю. Чому землю? Ми спалимо їх зсередини.
В якому розумінні зсередини?
Ми всіх їх пересваримо.
Що задумали, нечисть?
Ти хто будеш, зайка?
Я ангел, Божий посланець.
Опачік, на кого ми попали?
Вам тут не місце. Не для вас це свято.
А для кого? Для нашого тата?
Різдво – це найвеличніше свято. Я не дозволю вам з нього насміхатися.
Так ми ж нічого ще й не зробили.
Друже мій, ти заспокійся. Ми посвяткуємо і підемо.
Ви посвяткуєте? Та ви ж на це не здатні. Ви здатні руйнувати мрії цих людей. Ви нечисть, крім пакостей, нічого не вмієте більш робити.
Не розумію, звідки стільки злості?
Забудьте про свій задум і не з'являйтесь більше тут.
Розмазня! Як він посмів мене з цього свята проганяти? Ну нічого, недовго їм народження це святкувати.
Та забудь про це, йдемо звідси і все. Христос ся рождає.
А це що вона таке каже?
Ви, напевно, не з цих країв.
Так, ми з дуже теплих країн.
Ви, напевно, замерзли. Ходіть до мене в гості. Я вас і тею пригощу.
Ми не проти. Стоп, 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 ми маємо невідкладні справи.
Які невідкладні справи? Скажи мені, будь ласка.
Для чого вам все це? Для чого вам всі ці усміхнені, недолугі лиця, ці колядки, ці пісні різні? Поясни мені, для чого?
Ми святкуємо і радіємо народження Божого Сина. І що завдяки йому ми отримали шанс на життя вічне.
Які ви жалісні створіння! Надієтесь лише на вищі сили. Самі пальцем не поворухнете. Дармоїди, горіти в пеклі вам усім.
Ми вас будемо чекати. І хто це були? Напевно, це люди, які розчарувалися у своєму житті. Їхнє серце стало твердішим за камінь. Вони більше ніколи не знають, що таке свято і скільки радості воно приносить. Мені їх так шкода.